Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги алмазну мозаїку. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги набір для алмазного живопису. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги м'які помпони для декору. Дані помпони діаметром 50 мм ідеальні для вашої творчості та декору. Вони додадуть унікальність та стиль вашим ручним роботам. Ви можете використовувати їх для створення прикрас, таких як сережки, намиста та браслети. Виготовлені з високоякісного хутра, тому вони будуть м'якими на дотик та приємними для носіння. У комплекті велика кількість помпонів, що дає вам достатньо матеріалу для вашої творчості. Пропонуємо до вашої уваги стрази для нігтів. Дані камінці розміром 8 на 10 мм з плоскою задньою стороною є ідеальним доповненням для манікюру або педикюру. Ви можете використовувати їх для створення унікальних та яскравих дизайнів на нігтях. Камені доступні в різних кольорах, дозволяючи вам обрати ідеальний відтінок, що відповідає вашому стилю та уподобанням. Вони також підходять для інших рукодільних проєктів, таких як декорування одягу, аксесуарів чи костюмів.
Пропонуємо до вашої уваги набір заготовок для обідків. Дані заготовки виконані з нержавіючої сталі та мають розміри 3, 5, 6 та 7 мм. Доступні в золотистому, сріблястому та чорному кольорі. Вони ідеально підходять для створення власних прикрас для волосся, таких як обідки або діадеми. Нержавіюча сталь забезпечує міцність та довговічність заготовок, а різноманітність розмірів дозволяє створювати унікальні дизайни. Пустіть у хід свою фантазію та створюйте власні прикраси для волосся за допомогою цих заготовок.